Що я зрозумів, пробігавши п'ять років, а можливо просто витратив час впусту, тому у цьому відео ти обов'язково про це дізнаєшся. Тут не буде щось нереального, космічного, тут будуть базові речі, які дав мені біг, і що я зрозумів за ці п'ять років. Тому якщо тобі подобався такий відос, став вподобаєчку, пиши комент на рахунок цієї думки і не забувай про підписку, адже це моя підтримка. Тому що розпочинаємо. Що таке біг? Біг – це найпопулярніший вид з легкої атлетики. Бігом займається дуже багато людей по світу, приймаючи участь у змаганнях, бивши свої рекорди і ставивши рекорди світу. І що ж мені дав біг за п'ять років? Що я зрозумів? А зараз ви про це вже дізнаєтесь. І перша річ – це починати було складно. І насправді це так, тому що робивши свої перші тренування, мені було дуже-дуже складно. Я хотів здатися, сказати: Артем, зупинись, не роби це, це не твоє. Але якщо б я це зробив би, то зараз би я не знімав відосом. Я б зараз не мав би результатів би, тому що я просто не здався. Тому якщо ви дивитесь на етапі початку бігу, або хочете розпочати, або вже бігаєте і вам важко, то просто чекайте, бігайте, бігайте, і потім наступить момент тоді, коли вам буде легко, і ви будете тренуватися з кайфом. Я на початку тренувався нерегулярно, і, можливо, це саме ця річ дала мені те, що я хотів здатися, тому що виходиш з такого тренування, дихання немає, ноги втомлюються, прибігаєш і жодного кайфу. Особливо, коли я бігав в звичайному одязі, в звичайних кросівках і взагалі не знав, що таке тренування. І проста річ, просто не здатися і бігати далі, займатися, дала мені дуже багато речей. Тому я вам скажу, не треба кидати справу, якщо не йде, або зробити інший підхід, тому що реально перших півтора місяця я бігав взагалі без насолодження, а потім, з початку осені, я почав бігати кожен день по стадіону п'ять кілометрів і зрозумів, що біг – це в насолодження. Особливо, коли ще бігав з навушниками, з музикою. І кожне тренування проходило дуже класно. І особливо те, що я ставив нові собі цілі, бо перед цим я бігав просто, щоб бігати. А вже з новою тактикою бігати кожен день, бігати щодня як челендж, в мене з'явилась мотивація, і я зрозумів, що біг – це класно. І після цього я прибіг ще свою першу десяточку, а потім вже й полумарафон. Здатися легко і сказати, що це не моє, а ось повернути результат і повернути той стан твого організму, коли ти починав, коли ти вже зробив якусь дію, вже складно, тому що організм дуже швидко відвикає від навантаження. Це, можливо, і була і перша причина тим, що я просто до цього не займався якимось таким видом спорту активним, і мої м'язи були просто не підготовлені. Другу річ, яку я зрозумів через п'ять років, те, що екіпіровка майже не вирішує. Які у вас не були топові кросівки, яка б не була топова майка, шорти, носки.
Там шапка, вітровка, ви не будете бігти швидше. Але це може допомогти у деяких випадках. Якщо ви тренувалися, якщо ви готувалися, у вас була підготовка, і ви пробіжите просто в звичайних кедах чи кросівках не для бігу, звичайно, що ви покажете не найкращий результат. То якщо ви вже підготовкою одягнетесь правильно, то ви допоможете цьому результату. Але якщо ви лежали на дивані, не бігали, або просто хочете купити кросівки з карбоном, самі топові, яких бігає Кіпчоге, Усейн Болт, або ще якийсь спортсмен, і думаєте, що пробіжите так само, то це все хибна думка. Тому що допоможе, може, на одну секунду, а можливо, навіть навпаки, і отримаєте травму і пробіжите гірше, тому що це взуття зроблено для тої людини, яка вже підготовлена, яка вже бігає довго і розуміє, що таке швидкий темп. Тому екіпіровка тільки в деяких випадках може дати вам можливість пробігти швидше. Але у більшості це абсолютно нічого не дає. Так, почати можна бігати і в звичайних кросівках, і в звичайних штанах, шортах, футболці. Можна. Це може бути некомфортно, але можна розпочати. Тому екіпіровка вирішує, але не все. Звичайно, краще розпочати в правильній екіпіровці, біговій. Це дасть тобі тільки комфорт. Але якщо тебе цього немає, то можеш сміливо все-таки розпочати все одно. Переходимо до наступної річі, яку я зрозумів. Наступний пункт, який я зрозумів через п'ять років, те, що біг доступний кожному. Адже вулиця є у кожного, одяг є у кожного, і це вже дає можливість почати бігати, вийти на свою першу пробіжку. Головне, щоб було тільки бажання. Я думаю, що дев'яносто відсотків бігунів мене зараз розуміють. Я, наприклад, розпочинав бігати у звичайних кросівках і пробігав в них півтора року. Розпочинав бігати у звичайних штанах спортивних, звичайній футболці, кофті, яка взагалі не зроблена для бігу. І бігав. Звичайно, це було неправильно, тому що це некомфортно. Там вона промокає і не вентилюється. Кросівки убивають мої ноги, але щоб зрозуміти це, мені потрібен був час. І згодом я це все змінив на бігове. Але головне, що було в мене бажання робити. Якби я не робив би це, то я б і не змінив, тому що я не йшов до цього етапу. Тому якщо ти хочеш почати бігати і завжди шукаєш, що погана погода, але для бігунів не існує поганої погоди, немає одягу, то це все просто твої відговорки. Біг – це релакс та розслаблення, адже під час бігу виробляються гормони щастя, гормони радості. І ти біжиш і насолоджуєшся життям. І під час цього ти можеш і релаксувати, і подумати про свої думки, продумати новий план, наприклад, продумати нове відео. І це допомагає розслабитись, тому що ти біжиш, ти сконцентрований на дорозі, тебе нічого не відволікає.
Тому що сидиш вдома, ти там гортаєш TikTok, дивишся телевізор, дивишся навіть в вікно, і все одно щось тебе відволікає. То коли ти біжиш, ти думаєш про те, що тебе турбує зараз. Тому, то скажімо, це не тільки як вид спорту, а і спосіб розслабитись, зняти стрес і подумати, і обдумати якусь ситуацію. І також після пробіжки ти відчуваєш друге дихання, відчуваєш себе свіжо, і ти розумієш, що ти прокинувся вже вдруге, і тебе багато енергії. Ну, якщо ми не говоримо про якесь дуже складне тренування. Тому біг можна використовувати не тільки як вид спорту, саме на змагання виступати, ставити результати, а можна використовувати як розслаблення. Там бігавши декілька разів на тиждень для того, щоб просто насолодитись життям і відволіктись від буденності. А ми переходимо далі. Ось таку річ я зрозумів через п'ять років. Ти стаєш витривалим у буденних справах за допомогою бігу, тому що, наприклад, ситуація, в тебе виключили світло, і ти живеш на двадцятому поверсі. Людина, яка не бігає, задумується, оце піднятися, це складно, можливо, не спускатися якийсь зайвий раз. А коли ти бігаєш, займаєшся спортом, саме бігом, ти розумієш, що ну що я там, піднімусь, спущусь, так, тобі буде складно все одно. Ти стаєш більш витривалим, тому що ти пробіг, наприклад, двадцятку, і тут тобі там треба щось принести, піднести, щось перенести. Ти розумієш, що, що складно? Та це не складно, тому що в тебе організм вже прокачується. І, звичайно, ти навіть просто на прогулянки йдеш, пройшов там п'ять кілометрів, і ти не втомився. Тебе не забилось дихання, не забились ноги, тому що ти займаєшся бігом. Тобто у всіх абсолютно повсякденних справах ти стаєш витривалішим. От, наприклад, завдяки бігу я можу робити набагато більше справ, знімати більше відосів, адже в мене з'явилася більша витривалість. Хоч це якось не пов'язано, спорт і не спорт, але все одно воно в житті дає плюси. Я думаю, що той, хто бігає, той мене зрозумів і доповнить мене в коментарях. Біг – це як наркотик, тому що розпочавши бігати з насолодженням, з кайфом, ти потім вже не можеш зупинитися. Ти вже біжиш десятку потім, потім полумарафон, марафон, а перед цим ще п'ятнашку, п'ятірку пробіг. А через декілька років вже біжиш ультрамарафон і кажеш, що біг – це реально кайф. А розпочинавши декілька років тому, та біг – це не для мене, біг – це складно. Але насправді під час бігу виробляються гормони щастя, гормони енергії. І приходиш додому після пробіжки, ти не відчуваєш себе втомленим, ти не лежиш на дивані і спиш, ти відчуваєш себе з кайфом, тебе насолодження, що ти це зробив, і тебе відкривається вже не друге дихання, а якесь там десяте за сьогодні. В тебе покращиться настрій, в тебе додається енергія, і ти починаєш більше діяти в цей же день. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про якісь дуже складні тренування, там інтервали, та навіть і після інтервалів все одно ти радієш, те, що ти це зробив. Ті люди, які почали бігати, вже бігають декілька років, так, вони залежні від бігу. Але якщо у вас є ціль у бігу, якщо у вас гарна компанія, ком'юніті, є якісь різні ситуації, події, змагання, різна локація, тоді це робить саме ось так, як залежність. Але якщо ви бігаєте по тому самому маршруту, бігаєте самі, вам немає чим займатися, саме немає цілей у цьому виду спорту, то, звичайно, це не стане залежністю, тому що ви робите все однотонно. От простий челендж – бігати тисячу днів. Ти собі задався, подивився деякі відео, насолодився цим, зрозумів ці емоції. Але коли вже ти почав бігати там другий день, п'ятий день, потім двадцятий, сотий, двохсотий день, ти розумієш, а що, здаватися? Та ні, треба виконати ціль. От ось така виявляється залежність. Переходимо далі. От ми говоримо про позитивні речі, але біг має і негативну річ для деяких людей. Якщо ти хочеш накачатися, то бігавши, ти це нормально не зможеш. Так, біг не дає накачати себе. Тобто накачати вверх, там біцепс, трицепс, груди, спину, прес. Так, ти можеш це прокачати, але на певному етапі ти зупинишся, тому що коли ти бігаєш, витрачаєш енергію. Якщо вона закінчиться, то вона з'їдає твої м'язи. Але коли ти займаєшся в залі, ти надуваєшся, виходиш на тренування, ти знову здуваєшся. І ось так по колу. Звичайно, на якомусь проценті ти ростеш в м'язах і ростеш в бігу. Але якщо ти хочеш накачатися і бігати, і там також покращиш результат, то в тебе таке не вийде. Адже в якоїсь точці воно зіткнеться. І зрозумієш, що ти став і в бігу, і в залі, тому що ти не можеш бути накачаним дев'яносто кілограмів, бігати десятку по тридцять дві хвилини. Ну, можливо, деякі люди це і роблять, але якщо ти хочеш все-таки більше результату, то тут треба вибирати або накачати себе, або бігати. Але якщо ти бігаєш для насолодження там, по п'ять хвилин, по шість хвилин, то, звичайно, це для тебе не працює. Ти і накачаєш себе, і будеш бігати. Але якщо ти пройдеш ультрамарафон, то м'язи твої скинуться, особливо, якщо ти набираєш масу. Так, можна їсти більше їжі, пити там креатин, протеїн, гейнер, ще якісь різні добавки, і це те прокачає. Але на моєму досвіді я зрозумів, що я накачався, роздувся, вийшов на тренування, прибіг десяточку, полумарафон, здувся, накачався, здувся. Я стаю сильнішим, але в об'ємі я прям на один, на два відсотки росту, якщо міг рости на п'ять, на десять. Тому ось так. Біг дає реальні можливості. І я зараз наведу вам реальні факти на своєму досвіді. Якби я не бігав би, я б не поїхав за кордон і не познайомився з новими людьми. Не розпочав би знімати свій блог, не навчився знімати, говорити на камеру. От зараз з вами розмовляю за допомогою бігу, тому що якби я не почав бігати, не займався цією справою, то я би і не знімав би контент, тому що не було про що знімати. Ти, наприклад, їдеш на змагання, ти отримаєш нові враження, нові емоції і також нові можливості. Ти бачиш нових людей, ти придумаєш нові плани, нові ідеї і взагалі мотивуєш себе далі працювати, тому що біг тобі дає це. А от якби я не бігав, я не побував би в Миколаєві, в Рівному, в Ужгороді, у Львові, в Луцьку.
І це все за допомогою бігу. Я би не виступив на змагання, не побачив нові локації, не побачив якісь там нові заклади, не мав би представлення, що таке YouTube, що таке соціальні мережі. От навіть на ось цю машину я заробив з допомогою бігу, тому що я був більш витривалим і що працював більше. І розумів, що треба цю ціль виконати. Тому, якщо ви думаєте, що біг не дає можливості, біг це просто прокачує організм, прокачує себе, прокачує ваші м'язи, то це все не так. Тому я вважаю, що біг мені дав дуже багато можливостей. Саме простий вид спорту, але дав реальний поштовх у житті. І останній пункт, про який я скажу, що біг не вбиває твій організм, не шкодить твоїм колінам, твоєму серцю, якщо все робити з головою. Ну, звичайно, якщо ти будеш бігати постійно на високому пульсі, робити постійно складні навантаження, то воно, можливо, навіть і гірше робить собі. Але якщо ти будеш робити з розумом, тренуватися правильно, то цього всього не буде. Дуже багато людей думають, ой, це вбиває коліна, твої ноги, там, ти ходити потім не зможеш, там ще щось. Але насправді люди, які не бігають, потім ще більше страдають від цих якихось там проблем. А люди, які бігають, вони продовжують бігати і навіть не турбують ці моменти. Також, якщо робити все з головою. Якщо ти не будеш бігати кожен день по сто кілометрів, по тисячі кілометрів в місяць, то цього всього не буде. Да, навіть якщо ти будеш це робити, то робити це треба правильно. Правильне харчування, правильні якісь добавки, які дають там тобі енергії, вітаміни. А якщо ти будеш неправильно харчуватися, погано спати, погано відновлюватись і будеш це все робити, то, звичайно, твій організм буде тільки погіршуватись, і ти будеш його вбивати. От, наприклад, така річ. У бігунів всіх низький пульс. От ти зараз говориш, сидиш, відпочиваєш, і в тебе пульс, наприклад, п'ятдесят, а в звичайної людини було сімдесят, сімдесят п'ять. От що означає біг. Він прокачує. Саме я говорю про біг на довгій дистанції. Та навіть і на короткі все одно ти стаєш більш сильнішим і прокачуєш організм, тому що це вид спорту, а спорт тільки робить тобі краще. Ось такі моменти зрозумів, пробігавши п'ять років. Якщо у вас є ще якісь моменти, які ви зрозуміли через п'ять років, через десять років, через п'ятнадцять років, а можливо менше, пишіть обов'язково це в коментарях. Якщо вам такі подобаються відоси, обов'язково також пишіть, я буду знімати далі такі розмовні, максимально релаксуючі і цікаві. Тому з вас обов'язково підписка, комент і не забувайте ставити вподобайку. А я пішов знімати новий відос.